Енергія сонця. Сонце – це велетенська зірка, найпотужніше джерело енергії, головний генератор життя сонце. Сонячне світло, яке ми бачимо, це світлова енергія сонця. Сонце виділяє велику кількість тепла та енергії. Без сонячного тепла і світла будь-яке життя на землі було б неможливе. Всі наші повсякденні справи включають використання енергії. Вона необхідна для транспорту, роботи, приготування їжі, відпочинку, для обігрівання та охолодження приміщень. Енергія сонця потрібна людям і тваринам, щоб рости, розвиватися, рухатися. Сонце – джерело життя на землі. Сонячне проміння корисне для організму людини. Під дією сонячних променів в організмі утворюється вітамін D3, який сприяє розвитку дітей. Рослини жити без сонячного світла не можуть. Сонце допомагає рослинам живитися. Є тварини, які не можуть існувати. Воно потрібне для тварин, щоб бачити, зігріватися, птахам відлітати в теплі краї. В Україні запрацювала перша рухома сонячна електростанція. На Волині у місті Луцьку працює будинок культури на енергії сонця і вітру. У Володимирі-Волинському медичному закладі з'явилося власне сонце на даху у зимному вуличне освітлення. Світлова енергія використовується в багатьох галузях промисловості, медицині, літакобудуванні, космічній галузі. Без сонця на землі постійно б тривала ніч. Все на землі завдячує саме сонцю. Енергія рухає все навкруги. Енергія нас зігріває завжди. Енергія сила і думки політ. Енергія зробить прекрасним цей світ.